Трагедією розпочався тиждень у Чернігові. Зранку близько 9 години в районі Подусівки у провулку Невського спалахнув будинок на дві квартири. Першими дим помітили сусіди, саме вони і викликали рятувальників.
Завыла собака. Я до окна сюда, а такой страшный вой. Она никогда не воет, она все время кто-то подходит к калитке, она гавкает. Я посмотрел по сторонам, смотрю, с-под крыши валит дым. Ну, я сразу матери своей крикнул, говорю, наверное, пожар.
На місце події прибуло три відділення пожежно-рятувальних підрозділів. Існувала загроза, що вогонь перекинеться на сусідню квартиру. Рятувальники зреагували оперативно. Гасіння зайняло годину.
Спостерігалося горіння в одній з кімнат житлового будинку, та вогонь розповсюджувався на дах та в сусідню квартиру. В ході гасіння пожежі на місці було виявлено тіло чоловіка 61-го року народження. За попередніми даними, причиною трагедії стала небережність під час куріння в нетверезому стані.
Вогнеборці з'ясували, що напередодні пожежі господар вирішив хильнути оковитої. Ймовірно, робив це не сам. Сусіди кажуть, загиблий був затятим курцем та час від часу вживав спиртне.